В Україні на поширення рослин і тварин безпосередньо впливають географічне положення, особливості гірських порід, рельєфу, клімату, умов залягання підземних вод, заболоченість території, специфіка ґрунтового покриву та діяльність людини.
Рослинність України відзначається своєю різноманітністю видового складу. На її території налічується понад двадцять п'ять тисяч різних видів рослин, у тому числі близько чотирьох тисяч видів водоростей, понад п'ятнадцять тисяч видів грибів і слизовиків, більше однієї тисячі видів лишайників, майже вісімсот видів мохоподібних. Вищих судинних рослин налічують чотири тисячі п'ятсот двадцять три види.
В Україні росте приблизно вісімдесят видів дерев, двісті вісімдесят видів чагарників та дев'ятсот вісімдесят п'ять видів однорічних трав'янистих рослин. З вищих рослин шістсот видів є ендемічними, тобто такими, що зустрічаються лише в межах нашої держави. Майже стільки ж рідкісних і зникаючих видів рослин. У Кримських горах та в українських Карпатах поширена половина усіх ендемічних і близько тридцяти відсотків всіх рідкісних і зникаючих видів рослин.
В Україні природна рослинність збереглася лише на п'ятій частині території. У процесі виробничої діяльності людини рослинність істотно змінилася. Протягом шістнадцятого-дев'ятнадцятого століття у лісостеповій зоні площа лісів скоротилася більш як у п'ять разів, а площа дубових і букових лісів тільки у дев'ятнадцятому столітті зменшилася на чверть. Широкий видовий склад лікарських, вітамінних, ефіроолійних, медоносних, дубильних і фарбувальних рослин зберігся переважно в лісах, на заповідних територіях, схилах ярів, луках і пасовищах.